Добрий день, малята! А ви знаєте, хто я? Спробуйте здогадатись. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покрівельник носять назву будівельник. Так, я будівельник, і сьогодні моє професійне свято. День будівельника. Цей день є особливим для працівників будівництва і промисловості будівельних матеріалів України. Його відзначають у другу неділю серпня. Це свято є втіленням вдячності та поваги до людей, чиї руки формують міста та створюють умови для нашого комфортного проживання. Символом цього свята є жовта будівельна каска. Так хто ж такий будівельник? Сьогодні ми здійснимо подорож у світ будівництва. Подивіться навкруги. Будинки, дитячі садочки, школи. Усе це справа рук будівельника. Люди давно вже навчилися будувати будинки. І будують їх із цегли, з дерева, з бетону. Будівельник – це професія нелегка. Вона вимагає від людини точності, уваги, працьовитості, відповідальності. Будівельник повинен багато знати і багато вміти. До професії будівельника належать різні спеціальності. Це архітектори, муляри, покрівельники, електрики, тесляри, водії екскаваторів та вантажних машин та багато інших спеціальностей. Зараз ми розглянемо деякі професії, які потрібні для будівництва. Архітектор. Він креслить будинок, який будуть будувати будівники. Муляр. Він зводить стіни з цегли або блоків. Покрівельник. Це людина, яка будує дах на будинках. Електрик. Він працює з електрикою.
Тесляр. Він обробляє деревину на будівництві. Водії. Вони керують машинами та екскаваторами. Зранку до вечора на будівельному майданчику кипить робота. Скільки радості приносять людям нові будинки. Вони красиві, новенькі, чистенькі, зроблені з любов'ю. Професія будівельника нелегка, але дуже важлива. Будівельникам у будівництві допомагають такі машини: трактори, вантажівки, екскаватори, крани, машини бетономішалки. Будівельнику для роботи потрібно багато інструментів. Це молоток, цвяхи, сокира, пилка, викрутка, плоскогубці, болти, гайки та багато іншого. Тож треба шанувати тих людей, які працюють на будівництві. А зараз, малята, давайте пограємо в гру, яка називається «З яких частин складається будинок?». Уважно роздивіться картинку та називайте частину будинку, на яку вказує стрілочка. Так, це двері. Це вікно. Це стіна. Це дах. А це сходи. А в- а всередині будинку це кімнати. Молодці, малята. Сподіваюсь, малята, ви зрозуміли, яка це важлива професія будівельника. Пропоную вам вдома збудувати будинок своєї мрії з конструктора, з піску або з паперу. Фото своїх робіт присилайте мені, буду чекати. До побачення, малята!